Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та питаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, що відбувається із ворогами? Чи йдуть обратки? Які наміри у ворогів? Як вони себе почувають? Що планують робити? І чи повертається негатив ворогові? Тих, хто дивиться відео, близьких людей. Як справи у ворога? Ворог страждає дуже сильно. Там прийшли назад, хтось робив порчі на смерть. От ті, кого посилали, прийшли і брали з них плату. Від, відплатився, чуть не вмер. Сильно фінанси страждають. Багато страждань взагалі від того, що не вийшло. От все, що вам робили, ну, тут дуже сильна агресія виходить. Результату не досягнуто, ворожої оця агресія, вона не досягнула результату, нема. І сам відплатився ворог, і від цього страшна біль. От відчай, біль і страждання. Повний крах. Я боюсь, що ця людина, вона з'їде з глузду, втратить розум. Настільки травма така, башня ще. Фінансовий точно крах. І продовжується Назад вертається, ще продовжується ваша боротьба. І ще і йдуть, і йдуть обратно все, що лилося, от лайно на вас, вертається назад. Тут буде ще гірше, буде багато сліз у ворога. Скажіть, допоможіть, будь ласка, що не вистачає йому сили відкупитися, не вистачає енергії, дуже мало енергії. Тут будуть брати здоров'я. І ще робили, вороги робили прив'язки на алкоголізм. Я так розумію, це така була порча, так, ну, будь-яка прив'язка. Може на обжорство, на якісь ігроманію, ну що угодно, наркотики, алкоголізм, але обратка пішла, і ворог сам дуже сильно стане залежним. В нього там своя буде, ну, залежність. Дьявол, він сам знайде, звідки в нього тягнути енергію. Просто будуть висасувати енергію дуже сильно. Відчай, розпач, страждання, бідність, все назад. І це ще не кінець, тут продовжується, повертається все лайно, що вам робили, назад ворогові. Про що думає, що думає? Угу. Думає, що сам, що один, його всі покинули, і думає, що бідність, дуже сильна бідність, немає фінансів, і один на один лишився і складає руки. Вже ну, настільки там сильна крах, що складає руки. Вже немає йому бажання продовжувати боротьбу. І це дуже правильно. Якщо б були б гроші, він би собі найняв ще яких-то майстрів, ще би пішов десь платить, замовлять порчі, але нема грошей, один на один не справляється із агресією. Ну, це дуже цікаво розраховувати на те, що майстер захищає себе, він повертає, якщо робить порчу, він перекладає все на того, хто замовив, і розплата йде до того, хто замовив. От, так що Лишився один без грошей ворог у відчаї. Там ще продовжується. Обираю на віки вічні, одвертаю ворога. Більше не зможе лиха робити, нападати, втручатись у життя не зможе. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Вертається все назад, біль, сльози і страждання, все погане, все лихе ворогу вертаю. Все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є щось, що треба знати ще про ворога, тих, хто дивиться відео, близьких людей, що ще треба знати? Може, якісь його плани, наміри, ключові якісь моменти, що треба знати про ворога взагалі. Ну, треба знати основне, що дійсно агресор, ворог небезпечний, і дійсно ви не просто так боялися, угу. Хотіли. Там немає душі, там немає емпатії, тільки вас розглядає ворог тільки як жертву. От. І ніколи не зупиниться. Може, буває таке, проходять роки, і знову з'являється така людина агресивна, от що раніше у вас була. І вже наче ви з пам'яті воно як-то. Ну і, до речі, самі вороги знають, що з часом це все проходить. То тут треба закарбувати собі у голові, що це зрада, що це зрадник, і змінитись він не зможе ніколи. Що ще треба знати про, про ворога? Ну, зараз відкритий шлях. Вас дуже сильно захищають янголи-охоронці. Більше він так не закриє дороги. Ви маєте рухатись вперед. У вас дійсно якась вражена отримала по повній. І більше вас чіпати не зможе. Ну, єдине, що попередження, щоб ви закарбували, що це зрада, що це людина, яка не варта вашої уваги. І просто пам'ятати, як, ну, що треба бути з цими людьми обережними, не вірити, ні, ні в що не вірити. Відвертаю весь негатив, відсікаю. Відкриваються всі шляхи і дороги.
На любов, на гроші, на здоров'я. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на любов, на гроші, на здоров'я, на щасливу долю, чоловічу, жіночу. Весь негатив, все лайно, всю біль, сльози, страждання, все погане і лихе, всі образи, фізичний біль. Повертаю ворогові все погане, що вам робили агресори, повертається їм назад. Виймаю, висушую всі сльози і страждання, переживання із голови виймаю, всі думки негативні, страхи виймаю, повертаю ворогові, хай з ним все це робиться. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможе. Як тільки починає лихо робити, все на себе забирає, сили втрачає, свідомість втрачає, жити ворог більше не зможе. Отсікаю на віки вічні ворога всі прив'язки, морочки, мороки, привороти з ним. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захистіть. От всіх, хто дивиться відео, близьких людей, обережіть, одведіть, одверніть ворогів. Хай все погане і лихе їм назад повернеться, більше лиха зробити не зможе. Отсікаю на віки вічні ворогів, одвертаю по інших шляхах, тікають, лякають. Буде так, да буде все сказане, здійснено, так буде, більше немає змоги напасти ворога, не існує більше. Буде так і так є. От, так що так, все гаразд. Я хочу ще подивитися питання від глядачів на загальний розгляд. Це питання а, за донат на любу суму. Може програтись також у тих, хто дивиться відео, якщо схожа проблема. Скажіть, допоможіть вищі сили. А, чи отримає обратно негатив свекруха? От, які плани? І чи м, взагалі йде негатив від е, свекрухи? Скажіть, допоможіть вищі сили, чи йде негатив від свекрухи? Того, хто питає. Так, тут повертається, вирівнюється Ваги вирівнюється. Те, що вам робили, вертається їй назад. В неї дуже сильні зараз будуть проблеми по здоров'ю. Просто раніше вона вам ставила порчу на смерть і думала, що таким чином відкриє собі шляхи дороги на гроші. Що ви якби маєте полишити цей світ, і у вас все, що вам належало, має належати їй. Але так не сталося. В неї зараз проблеми по здоров'ю дуже серйозні. Приступи можуть бути серцем. Гроші так вона і не отримує. Хоча дуже сильно на це чекає. От, у вас сильний захист, міцний, у вас прям відродження після всього, що з вами робилося. Думаю, так, тут майже-майже зруйноване було життя. Скажіть, допоможіть, будь ласка, вищі сили. Це вона розраховує, що ви її сприймаєте як нормально, ну, як має бути, да, от, в родині. Але ви знаєте, що вона в обличчя посміхається, а за спиною робить погане. І це в неї такий ще буде момент, вона чи захоче до вас приїхати, чи просити фінанси, буде намагатися. Ну, це вона їде тільки заради того, щоб зробити якісь підклади. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю все погане, все легке назад. Всі плани ворожі зруйновані. Більше не може свекруха лихо робити, порчі, кладовицьку магію анулірую. Угу. Ще на майбутнє виходить така, таке намагання здерти ваш захист. У вас є захист. Я думаю, вам треба його повторювати. Або ви, може, дивитесь відео чистки, такі, як от я роблю в Ютубі. Зараз це дуже хороший період, взагалі час чудовий, що є Ютуб, інтернет, що люди можуть собі допомогти вдома, в будь-який час, користуйтеся цим, дійсно. Дивіться, вона буде робити це, намагатися.
Зняти захист і змінити, втрутитись магічно. Більше йде як крадник якийсь, але якщо ви повторюєте, регулярно переглядаєте, вам, напевно, що щодня можна переглядати, то це все буде очищено і нічого в неї не вийде. Повертаю все назад. Скажіть, які плани у свекрухи? Чи виживе свекруха? Щось їй там дуже сильно погано. Угу. Є в неї надія, вона там, напевно, запланована якась розсорка, е, зробити сварку сильну дуже, щоб плакали, страждали, і щоб до неї поїхали фінанси. Заперечую, весь негатив убираю. Але це неможливо, у вас захист міцний і сили більше, ніж у неї. Угу. І янголи-охоронці захищають, оберігають. Вона дуже використовує, використовує прийоми такі дуже опасні. Там е, програма розсорки ставиться така, що прям фізичне насильство. І це небезпека. Повертаю все лайно, всі біль, сльози і страждання свекрусі назад. Все погане, все лихе, що б не робила, на себе забирає, на собі переживає, відчуває, більше втручатися не зможе. Одвертаю на віки вічні, отсікаю, по інших шляхах іде. Більше втручатися не зможе. Все погане, все лихе вертаю назад. Прошу вищі сили, допоможіть відновити енергію, відновити нормальні відносини. Більше агресії в вашому домі немає. Залагоджуються повністю всі відносини. Більше лиха зробити не зможе. Як тільки починає лихо робити, сили втрачає, свідомість втрачає, жити не зможе, руки не підніме. Перекриваю весь негатив, убираю, висушую всі біль, сльози і страждання, все погане, все лихе, що принесла свекруха, виймаю, повертаю її назад. Хай на собі це все переживає, відробляє сама, буде так і так є. Більше лиха свекруха зробити не зможу, все погане на себе. Буде все сказане, здійснено, так буде.
От, от така ситуація. Так що так, ну дивіться, періодично треба переглядати ці питання. Зараз на даний момент перерва, дійсно. От, і на цьому я буду завершувати. Сьогодні в мене така нова колода, нова стара колода, вона відпочила. Це просять інколи колоди відпочинку. І треба їх відправляти на місяць, на три місяці. Ну, як кому йде, відпочити і, і зміну робити. От ця колода повна енергії, дуже гарна. І так, добре, на цьому я завершую. Дякую усім за увагу. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Одна, дві гривні, десять гривень, скільки хто зможе, допомагайте, не минайте. Якщо ви бачите, хтось збирає на дрони, на автівки, допоможіть. Зараз це дуже необхідно. От. Кожна, кожен донат – це дуже важливо. Ще хочу побажати, щоб від вас відчепилися, відсіклися всі вороги, ви були вільні, щасливі. Ніхто не міг втручатись у вашу долю, без вашого дозволу влазити. Захист міцний, янголів, охоронців багато захищає, оберігає, не на мить вас не лишають, буде так і так є. От, так що все буде добре. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!